Щоб знайти контакт, лід, завдання чи допис, не завжди потрібно перебувати у властивому розділі простору. Бо рядок глобального пошуку є на всіх сторінках. Тобто скористатися ним можна у будь-якому розділі, чи то у стрічці новин, чи то в групах, чи в крамниці застосунків. При натисканні рядок пошуку трошки трансформується і можна побачити перемикачі категорії. За їх допомогою вказується, де саме, тобто у якому розділі чи розділах потрібно шукати. Таких перемикачів є 6. Усі – широкий пошук даних серед усіх зазначених розділів, а саме: компанія – пошук співробітників і відділів, завдання – пошук завдань відповідно, CRM – пошук базових елементів CRM, групи – пошук груп, які можуть відображатися в загальному списку, та новини – пошук дописів у стрічці. Отже, прописуємо запит. Пошук відразу починає працювати та видавати результати. Лічильник над назвою перемикача вказує, скільки елементів знайдено. Щоб перейти у потрібну категорію пошуку, просто натисніть на неї. Наприклад, CRM має певну особливість. Тут можна вказати, серед яких сутностей здійснюємо пошук. Для цього достатньо зняти відмітки із зайвих підкатегорій. Звісно, якщо за допомогою глобального пошуку ви знайшли потрібний вам елемент у просторі, як ось, наприклад, завдання, зможете легко до нього перейти. Тобто відкрити та разом з тим перенестися одразу у відповідний розділ. Крім того, якщо у категорії не знайдено результатів, ви, звісно, це побачите. Але в той же час ключовому запиту можуть відповідати елементи з іншого розділу простору. На це знову ж таки будуть вказувати лічильники. Тому натисніть на категорію, щоб переглянути й перейти до елементів, якщо це потрібно. А щоб скинути результати пошуку та закрити його, натисніть на хрестик у правому верхньому куті.